Давня мудрість говорить, що спочатку було слово. Я б додала, що у кожній сфері своє професійне слово. І радіо та телебачення у цьому не виключення. Кожного дня у своєму лексиконі ми використовуємо безліч слів, які створюють особливу ауру нашого Т Р К «Місто». Отож, про все по черзі, точніше, згідно алфавіту. Літера А – найперша і одна з найголовніших, адже саме з неї розпочинається слово, яке задає ритм кожного робочого дня. А. Arbeiten. Слово «arbeiten» іншомовного походження у лексиконі містян з'явилося з подачі головного редактора Світлани Байдич.
Дівки, ви comprende, все comprende. Тепер arbeiten.
Головна мета – зарядити весь колектив на плідну роботу.
Так, дівчатка, arbeiten, arbeiten.
Б. Бухгалтерія. Двічі на місяць – це улюблене місце всього колективу. Лише ледачий не зазирає сюди інколи кілька разів на день із запитанням «Коли аванс?», а зарплата? Бухгалтер мужньо тримає оборону та витримує всі екзекуції творчих колег, а ще вміє терпляче відстоювати інтереси міста у казначействі та фінвідділі. До слова, нараховане на картку у бухгалтерії у містян іноді викликає позитивне «беллісімо», теж слово іншомовного походження, що означає захват, або ж його антонім «блять». Слово, яке ні професійна етика, ні наше виховання не дозволяє ставити до ефіру. В. Виконком. Будівля, у яку творчі групи ходять як по свячену воду ледь не щодня. Оператори вже наосліп готові знімати у кожному кабінеті. Журналісти без проблем можуть провести екскурсію. До речі, яка школа завітає до виконкому цієї п'ятниці? Г. Графік зйомок. Це своєрідний компас у вирі кожного інформаційного дня. Інколи звичайний аркуш А чотири здатен довести до істерики оператора або ж до суперечок журналістів. Д. Диктор. Голос колективу. У нашому випадку птаха залітаюча, точніше забігаюча. На роботу приходить чітко за графіком на п'ятнадцять хвилин, проте цього вистачає, аби начитати підводки та зачарувати оксамитовим баритоном усіх літніх шанувальниць проводового радіо. Ж. Журналісти. Душа колективу. Невгамовні бджілки-трудівниці, які вміють знайти інформацію навіть там, де її немає, розкрутити на синхрон найбільшого мовчуна та за день наповнити сюжетами і програмами теле- та радіоефіри.
Поїхали?
Традиційно День міста у Хмельницькому розпочинається із
Веселіше, веселіше.
Та багато інших іноземні.
Інші обирають подарунки, вироблені... Блін.
Так, щас. До речі, заряджається мій шмар... <clears throat>
тридцятого вересня бібліотекарі відзначають своє проф...
Обертів набирає свято кулінарне. А, бля.
Свої покупки хмельничани роблять покупки, роблять. А, скупить.
А ще полистати каталог Avon, потеревенити, пограти в інді-кота, випити мінімум п'ять чашок чаю або кави, мінімум двічі поїсти та знову потеревенити. З. Звукорежисер. Вуха колективу. Мабуть, найдовше збереже молодість, бо працює у найхолоднішому кабінеті. Терпляче вислуховує та потім вичищає ахи, охи, еки, беки. Може сміливо отримати диплом магістра філології, адже ретельно слідкує за правильним відмінюванням слів та наголосами. І. Індікот – психологічна розрядка, яку для натхнення та заспокоєння, а іноді, ну зовсім зрідка, щоб вбити час, використовують окремі члени колективу. Також він є комунікатором у взаємодопомозі та підтримці з боку любих колег. Ї. Їжа. Слово тотожне енергії. Її відсутність примушує особливо жіночу частину колективу впадати у депресію, робить пасивною та дратівливою. А для чого вам на роботі пасивно-дратівливі журналісти? Дівчата це розуміють, а тому впродовж дня як мінімум один раз обов'язково об'єднуються у спільну трапезу, чим рятують увесь колектив від виру негативних емоцій. Йот. Йо-майо, йопт, йой, йошкін кот. Емоційні вигуки частіше з негативним підтекстом, зумовлені раптовою появою вечірніх або зйомок на вихідні, відсутністю премії, зрідка застосовуються у спілкуванні журналістів з операторами та режисерами монтажу або ж керівництва з підлеглими для підсилення пояснення бажаного. К. Кухня, кава, коньяк, курілка. Слова створюють синонімічний ряд, адже використовуються для зняття стресу, підняття настрою, задають бадьорості робочому дню та, як і інді-код, час від часу використовуються для того, аби вбити час. Л. Ліньки. Емоційний стан душі, якому періодично піддаються всі члени творчого колективу. У кожного проявляється своїми симптомами. Вийти з ліньок допомагає чітке «арбайтен». Та найчастіше – любов. Любов до тієї справи, яку робить кожен. М. Монтажери. Золоті руки колективу, адже доводять до логічного завершення усе, що натворили оператори із журналістами. В осінньо-зимовий період найщасливіші люди на Т Р К «Місто», адже працюють у найтеплішому кабінеті. Монтажери – це найспокійніша та наймовчазніша частина колективу. Мабуть, так впливає тепле повітря. Працівники, що нікуди не поспішають, але встигають робити все.
Н. Начитка. Процес озвучення написаного тексту. Іноді дуже важкий, супроводжується різноманітними емоційними відступами та навіть нецензурною лексикою. Загалом краще один раз почути.
Oh yeah! This beat is groovy!
Можна, да?
Можна?
Якось я дуже удачно сіла. Якось хорошо так мені читати. Хай ніхто не рухає мікрофон.
З Богом розпочинаємо.
Let's go.
З нагоди річниці майбутні студенти
Фото проекту також опубліков... Фото проекту також опубліку...
Жовте усміхнене обличчя, яке він запропонував, як... Тьфу.
Позивний.
Не йде зовсім.
Ого.
Спочатку.
З Богом розпочинаємо.
Робота жінки, так звані химерні технології.
Що?
Детальніше про химерні технології.
Що?
Ой, так і сказав химерні, да? От молодець, що воно мені влізло так?
Присвоєння звання почесний городян міста ще трьом хмельничанам. Почесний городян. А як? А, громадян. <laughs> Громадянин? Городян. <laughs> Почесний громадянин міста? Треба. Ще дать трьом.
You like her, she like you. So happy, she's your boo. Sing or not, with my crew. Fly up high to the sky so blue.
Тому усю інформацію приватні підприємці отримують уже з платівками. А що платівками? Платіжками? Це, напевно, мені борт виправив.
<laughs> Ого.
Про зависальний етап підготовки далі Тетяна Гуща.
Під час танцювального, під час танцювального марафону зібрали три з половиною тисячі гривень. Що це? Що ти мені нічого не йде сьогодні?
Просто сьогодні моя черга. Чекай, заплітається язик.
Реально заніміли м'язи.
Читаю далі, да?
Добре.
Розповів, чому саме цей день вважається найкривавішим в О М З. В О М З. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, е...
Що?
Прослухай там, чи все добре, бо мені здається, там трохи щось запнулось.
Все.
Дякую.
Окей, дякую. Я ще прийду скоренько, через хвилин п'ять.
О. Оператори. Очі колективу. Люди, що бачать життя в особливому ракурсі. Іноді дуже особливому.
Сьогодні е, мають е,
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는.
Завдяки камері та штативу мають підкачені м'язи. Завдяки швидкості окремих журналістів ще й витривалі ноги. Мужньо витримують всі теревені та забаганки журналістів, досконало вивчили мову жестів. П. Посуд. Єдиний неприємний момент у процесі наповнення енергією, тобто споживання їжі. Частенько утворює брудну гору, бо містяни сподіваються, що якось воно розсмокчеться. Щоправда, ще жодного разу таке не проходило. Р. Редактор. Серце колективу. Найбільший поліглот серед містян. Постійно використовує у лексиконі вже згадані Arbeiten, Біллісімка, а також Guten Morgen, Bambina. Б'є рекорди у швидкості формування підводок. Періодично підгодовує колектив запіканкою та іншою смакотою. Радо ділиться порадами та жизнями в інді-коті. С. Сходи. Висока бетонна конструкція, яку доводиться долати щодня. Виступають фізичним тренажером та перевіркою дихалки, а після коньяку ще й координації.
Залишилось пройти найвищу з вершин. І може наші очі роз'їдати.
Т. Тролейбус – транспортний засіб колективу. Найбільш улюблений операторами із сумками та штативами у години пік, коли поспішають у справах всюдисущі пенсіонери. Єдине, що тішить – транспорт халявний. Х. Холод – незмінний супутник усіх осінніх, зимових та весняних робочих днів. Завдячуючи підприємцям дитячого світу, колектив Т Р К «Місто» може не піклуватися про поновлення гардеробу у цей період. Містяни розробили свою дизайнерську лінію. У тренді – старі куртки, рукавички, плед та, увага! Мрія всіх модниць – суперобігрівач, писк сезону, бабчин светер. Ча. Чай. Теплий напій у холодну пору року подається у комплекті з обігрівачами та дизайнерською лінією одягу, причому інколи по десять разів на день. Цитую Анастасію Галян, вже не лізе, але все одно п'ємо. Ша. Шеф. Мозок колективу. Людина, яка слідкує за тим, аби всі були в процесі. Arbeiten. Для покращення настрою та самопочуття періодично поїть підлеглих чаєм з чарівної трави. Підкріплює це різноманітними життєйськими байками. Має почуття гумору, сподіваємось, не втратить його після побаченого.
Ю. Ютуб – канал, на який не можна викладати дане відео. Я. Т Р К «Місто» складається із безлічі я – яскравих, інколи язикатих, яснооких, яснодумних, а ще талановитих, креативних, амбіційних, відповідальних або не дуже, пунктуальних або не дуже, емоційних та спокійних, запальних та врівноважених, добрих та щирих. Усі такі різні «я» створюють наше спільне, дружнє «ми».
Шалена новина в ранкових газетах. Герої в котрий раз врятували планету. Відкрила щасливі світи. Кращого часу не знайти. Кожен день, кожен новий день ти можеш створити новини на завтра. Кожен день, кожен новий день ти можеш довести усім, хто ти є.